Обіцяв дорогі подарунки та заміжжя, а натомість обікрав. У Полтаві поліція викрила 53-річного іноземця, який через інтернет ошукував жінок. За даними слідства, чоловік має посвідку на постійне проживання в Україні, де й знімав житло останнім часом. Будучи одруженим, він знайомився через соцмережі зі своїми потенційними жертвами. Їм представлявся військовим з іншої країни, який бажає переїхати в Україну і побратися. Отримуючи згоду на спільне проживання, він дізнавався персональні дані жінок, яким нібито відправляв посилки зі своїми особистими речами. Далі вже з іншого номера представлявся працівником митниці чи кур'єром та спонукав потерпілих перераховувати гроші на розмитнення чи доставку. Нині відомо, що таким чином він ошукав трьох мешканок різних областей на понад півмільйона гривень, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Іноземцю повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно шляхом незаконних операцій із використанням електронно-обчислювальної техніки та у великих розмірах, тобто за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Окрім цього, йому обрано запобіжний тримання під вартою з можливістю внесення більше 3 мільйонів гривень застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наразі встановлюються інші потерпілі.